Інвестиція у безпеку. З початку лютого 2024 року стартував новий проєкт поліції охорони.
Управлінням поліції охорони Чернігівської області взагалі по державі проводиться зараз акція «Пожежне спостереження доступне кожному». Охопити більшість верств населення засоби пожежної сигналізації для забезпечення життя, здоров'я та майна.
Система пожежної сигналізації в дії з пожежним спостереженням – надійний страж офісних приміщень, закладів освіти, торгівлі, квартир, будинків, підприємств. Працівники поліції охорони деталізують дію системи.
Ставиться апаратура, виводиться на пункт централізованого спостереження, йде спрацювання, оператор негайно передає сигнал і наряд виїжджає для обстеження. Проводяться засоби по локалізації пожежі первинними засобами пожежогасіння і паралельно викликаються відповідні служби, наприклад, ДСНС, які вже в подальшому вже більш кваліфіковані працівники проводять заходи по збереженню майна і по локалізації пожежі.
Обладнання системи пожежної сигналізації сертифіковане від датчиків різних типів до власне комплексної системи пожежної сигналізації.
Є димові, теплові датчики, які реагують на пожежну небезпеку. Чи то дим, чи то вогонь. В разі пожежі чи задимлення вони спрацьовують, сигнал йде на пункт централізованого спостереження і оператор передає сигнал наряду. Наряд виїжджає і вже виясняє по обстановці.
Надійність системи підтверджено життєвою ситуацією, яка сталася у Прилуках в перших числах лютого цього року.
Недавно спрацювали засоби, надійшов сигнал, оператор продав нашому наряду, приїхали на об'єкт на задимлення, визвали ДСНС і пожежа була локалізована, і це пройшло буквально 5 хвилин, і шкода була дуже мінімальна. Якби не було з пожежної сигналізації, об'єкт би згорів.
Встановлення системи пожежної сигналізації – перш за все, власна безпека, безпека власної справи, безпека майна. Це потребує певних витрат.
Вони першопочаткові різні, в залежності від приміщення, в залежності від кваліфікації цього приміщення, особливо важливий об'єкт чи не особливо важливий об'єкт. Це все в ціну воно входить, тому що Мінімальний, наприклад, там прибор і декілька датчиків встановити, ну це теж треба дивитися по об'єкту.
Встановлення системи пожежної сигналізації в квартирі вартуватиме
Ну, в середньому десь близько 8 тисяч гривень на це обладнання.
щомісячна ж плата.
Від 50 до 250 гривень.
На сьогодні у Прилуках систему пожежної сигналізації встановлено більш як в 200 помешканнях, підприємствах, офісах. Натомість статистика Державної служби надзвичайних ситуацій невтішна. У минулому році у Прилуках на Прилуччині сталося 295 пожеж, загинуло 13 людей. Від початку 2024-го зареєстровано 28 пожеж, є двоє загиблих.